Вітаю вас, малята! Гра «Лісові гості». До нас сьогодні завітали лісові гості. Давайте розглянемо, хто до нас завітав. Вовчик, білочка, ведмедик, зайчик та їжачок. Давайте їх порахуємо. Скільки їх? Вірно, 5. Погляньте та скажіть, хто стоїть першим? Вовк. Хто стоїть перед їжачком? Зайчик. Хто стоїть після білки? Ведмедик. Вірно. А хто стоїть останній? Їжачок. Молодці. Давайте ми з вами пригадаємо, на чому ми з вами подорожували на попередньому занятті. Так, у нас був паровоз і один вагончик. А як ви гадаєте, чи зможемо ми разом з усіма тваринками вміститися в одному вагоні? Ні, звичайно. А що треба зробити? Треба додати іще один вагон. Скільки стало вагонів? 2. А у якому поїдемо ми з вами? У червоненькому, а інші тваринки у синьому. Давайте з вами викладемо стільки червоних кружечків, скільки вагонів було спочатку. А скільки вагонів ми додали? Один. Додаємо один синього кольору. Скільки всього вагонів у потязі? 2. А скільки всього кружечків перед нами? 2. Як ми отримали число 2? До одного додали 1. А як показати, що в нас два вагони? Два кружечки. Для цього є спеціальний математичний знак цифра 2. Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. 2 – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два, по два крила є і в півдня, і в орла. Ось така в нас цифра 2. Перед вами дві картки із зображенням цифри 2. Вони однакові. Ні, а чим вони відрізняються? Одна товста, а друга тонка. Відгадайте загадку. Дерев'яні дві сестри швидко мчать мене з гори. Що це? Лижі, вірно. А яке число згадується в загадці? Правильно, 2. 2 можна назвати ще словом пара.
Ось подивіться, чого може бути пара? Пара лиж, пара палиць, якими ми відштовхуємося при катанні на лижах, пара чобітків, пара рукавиць, пара шкарпеток. А коли ми з вами їдемо на вулицю, ми також стаємо парами. Це скільки? По два. Пограємо з вами в гру «Будь уважним». Скільки вушок у зайців? Два. Скільки крил у горобців? Два. Скільки ніг у гусака? Дві. Скільки вух у барсука? Два. Скільки рук у попелюшки? Дві. Скільки п'ятачків у хрюшки? Один. Гра стежка. Тваринки вирішили прогулятися на галявині по стежкам. По вузькій зайчик, білочка та їжачок, по широкій ведмеді та вовчик. А де яка звірі не знають, як перевірити, де широка стежка, а де вузька. Дітки, як перевірити? Правильно, способом накладання можна порівняти. Ми накладаємо одну стежинку на іншу. Скажіть, якого кольору широка стежка? Зеленого. А якого кольору вузька? Синього. Якою підуть вовк і ведмідь? Зеленою. А якою заєць, лисичка та білочка? Синього. Тепер наші тваринки задоволені. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми з вами сьогодні познайомились? З цифрою 2. А 2 можна назвати ще словом? Яким? Пара, вірно. Скажіть, дітки, а яка стежка була широкою? Зелена, а вузенька? Синя. Бажаю вам гарного настрою. До побачення.